Можемо з вами підвести підсумки. Ви можете поділитися вашими усвідомленнями. Хто хоче.
Я усвідомила те, що
З мене почали, з мене і зараз почнемо тоді. Давайте вже так, да?
Давайте, давайте. Я вас ще трошки попишу собі.
Я, бачите, як проявленням не страждаю. Болтушка-хохотушка в мені теж присутня, і оця тема, коли піднялась болтушки-хохотушки і що я плакала, в мене піднялися такі моменти мого життя, де саме мені ззовні почали якби, ну не скажу, що пригнічувати, але руководити моїми, направляти моїми шляхами, де мені, що мені робити, як сісти, як встати, ну типу так. І через те я своїм супротивом я робила деякі певні не дуже чемні дії, скажімо так, які привели мене такий дисбаланс з своїми рідними, близькими, якимось непорозумінням. Але зараз, звісно, це воно і пройшло, і зцілилося через оці настанови від Кароліни. Але я розумію, що мені потрібно буде ще трішечки заглибитися сюди, щоб попрацювати самостійно над цією темою, так більш досконаліше, скажімо так. Ось, і, звісно, зараз я в захваті, деякі там тезиси собі позаписувала щодо цієї загальної гри, але мозок так підчищає, прочищає, воно таки в колективі, в спільному полі краще пропрацьовувати, ніж коли ти сам занурюєшся в свої оці роздуми, і ти потім спостерігаєш і думаєш, блін, а можливо це его, може я собі там щось придумаю, не те, що щось що то придумаю. А так от зараз ми поспілкувалися, кожен ніби свою тему, але справді вона настільки спільна і переплітається, що ми так, ну от все відгукувала, все з кожним запитом іншого я пропрацьовувала і свої запити. Це, звісно, було класно. І якщо дозволите, я зараз, якщо в мене ще теж вийде, я так ніколи не робила, в даний чат Zoom відправлю картку, яку я витягла під час нашої взаємодії сьогоднішньої за допомогою цієї ж нової колоди, <laughs> за яку я не думала. От, і вона дуже-дуже класна і дуже класно нам відгукується, і тому, якщо дозволите.
Конечно.
Да? Дякую. Ну, ось отакі мої загальні чудові щасливі враження. Там якість не дуже супер, бо в мене зі світлом зараз, як що маємо, те маємо, але читабельно.
Тому спокійно ми, дівчатка, з вами робимо вдих і видих, чому нас вчить наша Кароліна.
Ага.
Да.
А що там я не бачу, а що там написано?
А ти нам для кожного її витягнеш?
А ти прочитай.
Ні, це спільне поле. Вдих, видих, картка називається.
Прочитай.
І рухайтеся разом з диханням, балансуйте потік життя. Що нам Крайон, ну якби загальний був запит, ну, на цю гру Крайона, що нам потрібно, підсумовуючи, скажімо так, ті енергії, завдяки які нам Кароліна це все, ну, провела для нас.
Так.
Спокійно дихаємо і вдихаємо цей потік життя, який нам підкинули сьогодні.
Це вірно. Наповнюємось ним. Так.
Да. Так що дякую.
Добре. Ще хтось щось хоче сказати? Добре, Тетянко, давайте.
Я, Кароліночко, мені якось зразу йшло так не особисте, а в загальному. Подякувати тобі особисто, нашій любій наставниці, подякувати вищим силам Крайону, з яким я була знайома ще з 12-го року, і згадую це все, і карти були Крайона, і я була на зустрічі в Києві Крайона в 13-му році, коли був призначений перший перехід, бо я не могла зрозуміти, що це. А в 13-му, потім вже в 14-му відмінили, на 12 років перенесли. В 2012-му був призначений, в 24-му вже якби, ну, другий перехід, тому що люди були не готові. Вони могли нас не почути, і перших людей, і масово міг не статися. І ці 144 тисячі стражників, як якось і врата, оце я все слухала, що вас розбудять і те все, я нічого не розуміла. Но були і книжки Крайона, це дуже цікаво, дівчаткам буде. Карти купила Крайона, в свій день народження попала біля Архангела Михаїла, ця гостиниця, з якої розстрілювали там наших. Я в ній сиділа на цьому сльоті Крайона, дуже все цікаво було. Потім хлоп, якось закрилось, перемкнуло, і я почала їздити в паломницькі поїздки. Все, монастирі, відбудови, милостині, отаке все, на 10 майже років, ну, до війни фактично. І дуже цікаво. А зараз знов це все повертається. І мені настільки він уже близький був, йшов. І коли я почула тоді перше це інтерв'ю в Будапешті, що було відео, що гра Крайона, мені вона знов настільки відгукнулася, що от мені зразу я побачила, що ми всі разом граємо в цю гру. <laughs> Я не знала, коли це, як це станеться. Так. І мені тягнуло якось мене, потім забула. І останні дні воно просто йшло зіграти з Кароліною в гру Крайона. І ти будеш главною, така фраза. Я вам чесно кажу, бо я чесна, я нічого це, чому воно мені так сказало? А я людей зібрала, виходить, на свою відповідальність.
Да, організатор процесу.
Дуже цікаво.
Організатор, правильно.
Я вам просто говорю, мені самій дивно. Значить, оцей мій любимий Крайон, що я його давно знала, зараз до мене прийшли, от під час цієї гри було зроблене, ну, Дуже велике дійство. Ви знаєте, я зразу зрівнювала, що прямо як Ченелінг 2, оце, що ми вчились, займалися, тільки нас швиденько всіх почистило, перевернуло, показало, підсвітило це все, і знов нам дали нове дихання. Ми отримали нове дихання для себе. Якось настільки цікаво. І зайшли такі, вони, от як, не знаю, ви, мабуть, всі відчуваєте, ну да, що це якісь старовинні, чисті енергії, канал розширився, якийсь білий став, такий спокійний, дуже почистили, наповнили нас. Ми якось заземлили, от він заземлює гарно, от що ми будемо зараз по життю рухатися без всіх оцих моментів, що в нас зараз є, нас кругом колбасить, прилітає, вилітає, <laughs> стопорить, блокує. Оце все вроді би як забрано, що оце наше нове вже дихання виходить і наші нові спілкування. І він якийсь такий рідний нам всім, от те, що я відчуваю. Так що велика подяка Творцю за все, що з нами стається кожен день, проходить, і я в захваті від цього все. Це дуже приємно і класно все сталося. Цей час проведений, він прямо бальзам на душу.
Ну, супер, супер. Ми зібралися в своєму колі, добре.
Так, так.
Я теж хотіла сказати величезне дякую. І, по-перше, хочу сказати дякую за цю взбучку. От вона прям мені була дуже потрібна. От прям от треба було от мені отак оцю внести оцю, знаєте, структуровану ясність. І енергія така, і Кароліна з вашими оцими, знаєте, посланнями, от прям от воно от в самий підходящий момент. І прям все відчула, оці всі моменти очищення і прийняття, ну всі енергії пройшли, і сльози були, і все було, ну як і годиться. Тому я вам дуже дякую за це просто неймовірне поле, за цю можливість, ну і дійсно море, море для себе інсайтів і ще буде розпаковуватися, я так думаю. Дуже-дуже вам вдячна.
Ну, готуйтеся, дівчата, тому що мені показують, що наша сьогодні з вами така взаємодія, сесія, це от збучка, це такий препідготовчий період, щоб підняти все, що там вас ще тримало, тому що далі буде багато роботи, вас підготували, тому, Ріта, прийдеться працювати над собою.
Отак, не над нами, а над собою. Будеш працювати.
Добре.
Добре.
Кароліночка, я теж хочу вам подякувати і тобі, Танечка, що ти так наполегливо організувала цю.
Так.
Я була знайома.
Мені що приходить, то я проявляю, слухай, автоматично, не стримуючись.
Я була знайома з енергіями Крайона, я його там трохи вивчала, слухала, теж якби знала. І я дізналася, що є така гра Крайона, і от в той час якраз і Кароліна її проявила якби в моєму полі. Кароліна для мене теж така з самого першого початку, як пенделюха, така, я отримала таку пенделюху з самого початку, і вона мене так підзарядила, що Але я відчула теж цю таку любов, і пенделюху, і любов, і таку
Оце назва.
Це слово.
силу.
Придумала.
Я роблю висновки, що людям треба давати пенделюхи.
Вона для мене
Я таке ще навіть слово <laughs> перший раз чую, але це треба робити.
Ну, от я для себе це так, да, і
Золотий пендель, коротше.
Так, такі, да. І для мене зараз сьогоднішня ця гра просто таким, ну, дуже є великим проявленням, тому що багато чого підсвітила.
Класно.
Це дійсно кожне питання з кожної, воно підсвічує життя, воно питання такі глибокі у кожного, де воно десь заглиблюється і в дитинство, і в юність, і ще, напевно, туди ще далі десь воно підсвічувалось. І оце внутрішня моя уборка, дуже багато мені дала оця внутрішня уборка, теж я така, ну, зрозуміла в ці внутрішні уборки, що мені там внутрі ще поприбирати треба дуже багато чого. І взагалі дуже багато мені підсвітило. От як завжди, Кароліна, я не знаю, що у нас за зв'язок з вами, чесно. Ну, мені і йдуть такі інсайти, мені йдуть, вони говорять, ви говорите, мені йдуть вони, і ви іменно от з вами в мене такий є, такий прям зв'язок. Я навіть от знаю, що ви, от, мене такі відчуття, що ви напишете який пост, напишете <laughs> там в Телеграмі. І сьогоднішня гра для мене дуже таким великим для мене внутрішнім став стержнем. Я вам дякую. Щиро дякую вам за цю ігру. Творцю дякую взагалі за те, що привів мене до вас, через вас до себе. І відчуття такі на початку, як ви казали, і це ми з Танею говорили, з дівчатками взагалі говорили, що от відчувається це наше поле, це наша група, відчувається таке от відчуття, що ми, от ця група, яка ми є, от наша група із 8 наших, от мені завжди так відчуття, що от ми якась така особлива група. Є?
Якась монада, да, зайшла на цю землю, от ми всі разом.
Так, да, і група, і от завжди йде, що Кароліна біля Кароліни, з Кароліною, вперед, от так, одне поле.
Я вам дякую, Кароліночка. І вам, дівчатка, дякую.
Я вам дякую.
Так, ну і я подякую.
Сьогодні після гри. Секундочку, Танечка, просто мушу сказати. Сьогодні після гри вам треба всім гарно відпочити. Найближчий тиждень ви можете над собою там себе не особо сильно пропрацьовувати, просто відпочити і діяти. От зараз найближчий тиждень потрібно проявити себе, вже діяти, тому що гра вам дуже гарно дала цю от збучку, дала вам гарні енергії, дуже гарно вас почистила. Тепер ви готові до діяльності, це важливо. І пам'ятайте, що найближчий тиждень за вами вищі сили будуть дивитися, як ви дієте. Ключове слово «діяти», тому що у нас з вами запит всім було на діяльність, проявлення, реалізація, гроші, стосунки. Добре?
Мгм.
Танюша?
Да, дякую, я теж присоединяюсь до всіх і дякую за цю гру. Дуже цікава, дуже цікава. Є над чим попрацювати, наповнили нас. Є з чим працювати, є що реалізовувати. І саме головне — це те, що ми його побачили, тому що воно в нас сидить і ми далі живемо. Ну, ми просто живемо із цим, не помічає його, ну, не викриває його, не працюючи з цим. Ну, ми як жили, так і живемо. Тому це дуже, воно вроді така, ну та що там посміяться, да? Хохотушка-болтушка. А воно то на самом деле, ну, це твоє внутрішнє состояние, як ти себе почуваєш. І цей період зараз, то воно, ну, найархіважно зараз, от іменно зараз. Тому я вам дуже дякую за цю роботу з нами, за те, що ви виділили час. І кажу вам до зустрічі.
Так, хочеться знову.
<laughs> У вас завжди, як то кажуть, буде блат.
Так, хотілося.
Добре, давайте ми ще з вами зараз закриємо наше поле простір. Ми закриваємо наше поле простір цієї гри. Ми дякуємо енергіям Творця, енергіям Абсолюта, енергіям свідомості Землі, енергіям люблячого Крайона, кристалічній решітці. Ми дякуємо нашим наставникам, кураторам, гідам, нашим вищим божественним Я. Я стверджую, що дана взаємодія, дана гра Крайона являється вищим благом для кожної з нас тут і зараз, і в майбутньому. Це істина, це так. Ми благо даруємо, благо даруємо, благо даруємо.